Today is your day to receive your healing.
Сьогодні ваш день, щоб прийняти своє зцілення. Приєднайтеся до Глорії Коупленд, яка поведе вас в особливій молитві сповідання за ваше повне відновлення і цілісність на школі зцілення, на тому місці, де приймають своє зцілення, на передачі «Переможний голос віруючого».
Join Gloria Copeland as she leads you in a special prayer and confession for your total restoration and wholeness in Healing School, a place to receive your healing on the Believer's Voice of Victory.
Father, we honor you today.
Отче, ми виявляємо Тобі шану.
We thank you.
Ми дякуємо Тобі.
We thank you for the Lord Jesus that bore all of our sins, our sicknesses, our diseases, the whole curse for us, so that we could be free.
Ми дякуємо Тобі за Господа Ісуса, який поніс усі наші гріхи, наші хвороби, наші недуги і усе прокляття за нас, щоб ми могли бути вільними.
Thank you for your mercy and compassion on us this morning.
Дякуємо Тобі за Твою милість і милосердя до нас сьогодні.
Help every person, Lord, by your Spirit to receive total healing and deliverance in the name of Jesus.
Допоможи кожній людині, Господи, Твоїм духом прийняти повне зцілення і визволення. В ім'я Ісуса.
And we give you all the praise and all the glory for every work that's done.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожну виконану роботу.
Thank you, Lord Jesus, that you yourself took care of sickness and disease and sin and all the bad curse so that we can be blessed.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, що Ти сам розквитався з хворобами і недугами, гріхом, усім поганим прокляттям закону, щоб ми могли бути благословенними.
We are blessed this morning. We set ourselves in agreement for every person to receive deliverance and healing.
Ми благословенні сьогодні. Ми приходимо у згоду за кожну людину, щоб вона прийняла визволення, зцілення.
We give you all the praise. In Jesus' name, amen.
Ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
So let's just take some scriptures.
Ми розглянемо деякі місця Писання.
I'm gonna start with faith. Let's look at Hebrews twelve.
Відкрити дванадцятий розділ послання до євреїв.
Hebrews twelve one says, Wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us.
У посланні до євреїв дванадцять один сказано: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутає нас».
So we know from that that we're not to have weight and we're not to have sin.
Отже, звідси ми знаємо, що ми не повинні мати тягарі, і ми не повинні мати гріх.
What do you do if you sin and miss it?
Що ви робите, коли ви згрішили і схибили?
Repent. What if you do if you have a habit of sin and you just do it over and over and over and over and over?
Ви каєтеся. А що, коли у вас є гріховна звичка, і ви грішите знову, знову і знову?
Get delivered.
Отримайте визволення.
That's not right for you and me.
Для нас із вами це недобре.
We are new creatures in Christ Jesus.
Ми нові створіння у Христі Ісусі.
Now, some of you may not yet be born again, but that's where victory starts, really.
І, можливо, дехто з вас ще не народився згори, але саме з цього починається перемога, коли ви приймаєте Ісуса Господом свого життя і народжуєтесь згори.
When you make Jesus the Lord of your life and you get born over again. How many people out there in the world wish they could just over?
Скільки людей в світі хотіли би почати все спочатку?
But they don't know how. But that's how.
Але вони не знають, як це зробити.
Get born over.
Ось як народитися згори, і все зміниться.
And it becomes a different world for you. So great a cloud of witnesses.
Маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко оплутає нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри.
Let us lay aside every weight and the sin which does so easily beset us. And let us run with patience that set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Faith ought to be well taken care of in our lives.
Про віру у нашому житті потрібно піклуватися.
We have an author and we have a finisher.
Ми маємо засновника і ми маємо завершителя віри.
We're, we're uh, not out there just hanging, hoping something good's gonna happen.
Ми не висимо у повітрі, сподіваючись, що з нами станеться щось добре.
No, Jesus is the author and perfecter of our faith.
Ні. Ісус є засновником і завершителем нашої віри.
We have the written word to know what he says about things.
Ми маємо записане слово, щоб знати, що говорить Бог.
When we take what he says about things and what the Scripture teaches us, it's easy to prosper and it's easy to stay healed.
Коли ми приймаємо те, що Він говорить, і те, чого Писання навчає нас, нам легко процвітати, нам легко залишатися зціленими в ім'я Ісуса.
Name. So we're gonna look at some of those things today.
І сьогодні ми будемо розглядати це.
Uh, so faith, let's talk about faith.
Отже, віра, поговоримо про віру.
Faith in, in uh, twelve one, it says that we take, and two, we take the promise.
У дванадцятому розділі, першому і другому віршах сказано, що ми беремо обітниці, ми беремо обітниці.
We take the promises. When we see the Word, something in the Word, we take it.
Коли ми бачимо слово, щось у Слові Божому, ми беремо це.
When we see healing and health in the Word, if we know what we're doing, if we're wise, we take it.
Коли ми бачимо зцілення і здоров'я у Слові Божому, якщо ми знаємо, що ми робимо, якщо ми мудрі, ми беремо його.
Amen. And that means we have it.
Амінь.
To receive, the word receive, uh, and we'll, we'll talk about that a little more, but that word receive in the scripture in Mark eleven, that means to take.
І це означає, що ми його маємо. Щоб прийняти, ми ще поговоримо про це слово «прийняти» детальніше, але це слово «прийняти» або «одержати» в одинадцятому розділі Євангелія від Марка означає «брати».
Believe you receive it when you pray. That word in the Greek is take it when you pray.
Вірте, що приймаєте, коли молитеся. Це слово грецькою мовою означає «брати відповідь», коли ви молитеся.
Take. Now that's what we're gonna do today. We're gonna take our healing when we pray.
Брати. Саме це ми будемо робити сьогодні.
But we're gonna build up to it with the Word of God so that you can take it by faith when we pray.
Ми будемо брати наше зцілення, коли ми молимося. І ми будемо наповнюватися Словом Божим, щоб ви могли взяти його вірою, коли ми помолимось.
And after we take it, we have it. It's done. I mean, we don't look back.
А після того, як ми беремо його, ми його маємо.
We have it. We believe we received it. We took it, and it belongs to me.
Справу закінчено. Ми не озираємось назад.
Amen?
Ми маємо його.
So from that time on, you're not trying to get healed.
Ми віримо, що прийняли його, ми беремо його, і воно належить мені.
You talk healed. You act healed.
Амінь.
You believe healed.
І з цієї миті ви не намагаєтеся стати зціленими.
Amen?
Ви є зцілені.
You will be made whole.
Ви говорите як зцілені.
Hallelujah.
Ви дієте як зцілені.
First John says, five four says, this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Ви вірите, що ви зцілені. Амінь. І ви будете зцілені. Алілуя. У першому посланні Івана п'ять чотири сказано: «І це перемога, що перемогла світ, віра наша».
So it's more than healing. It's everything that could come against us in this world order.
Отже, це більше, ніж зцілення.
That's how you prosper.
Це все, що може вийти проти нас у цьому світовому порядку.
That's how you get your family all in the sheepfold.
Саме так ви процвітаєте.
Hallelujah. Glory to God. You see these children, these grandchildren, these great-grandchildren, all of our families serve.
Саме так ви приводите усю свою сім'ю до Господа. Алілуя! Слава Богу! І ви бачите, як ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки, вся ваша сім'я служить Господу.
All of our families not just, they don't just tolerate they like the Bible.
Що ваші рідні не просто терплять Біблію, вони люблять Біблію, вони вірять Біблії.
They love the Bible. They believe the Bible.
І ми починаємо навчати дітей у ранньому віці.
And we start them off young. That's all they know. That's all the children know.
Це все, що вони знають. Це все, що знають наші діти і внуки, і це все, що знатимуть і наші правнуки, як жити за Словом Божим.
And the grandchildren, and that's all the great-grandchildren how to live on the Word. Glory to God. That's possible.
Слава Богу, це можливо.
It's available for all of us, so take it for your family.
Це доступно нам усім. Отже, беріть це і для своєї сім'ї.
So faith is the victory that overcomes the world.
Тож віра – це перемога, яка перемагає світ.
Romans ten seventeen is a familiar scripture, but a revealing scripture.
Послання до Римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Добре відоме місце Писання. Але воно багато чого відкриває.
So then, faith comes By hearing.
Тож віра від слухання, А слухання від Слова Божого.
Hearing by the Word of God. So you can say faith comes by hearing.
Можна сказати так, віра приходить від слухання, слухання приходить від Слова Божого.
Hearing comes by the Word of God. This morning, as we go through the scriptures, faith will be available for you to receive because we're gonna talk about the Word of God.
І сьогодні вранці, коли ми розбираємо ці місця Писання, віра для прийняття буде доступною вам, тому що ми говоримо про Слово Боже.
We're gonna give scripture.
Ми будемо давати Писання.
You're gonna hear the Word, and when you hear it, take it.
А ви будете чути Слово Боже, і коли ви його чуєте, беріть його.
That's my word.
Це моє слово, слава Богу.
That's how faith comes for prosperity.
Саме так приходить віра про процвітання.
That's how faith comes for anything, by hearing the Word of God.
Саме так приходить віра про будь-що, від слухання Слова Божого.
In other words, uh, it, inco- it incorporates believing it and taking it.
Інакше кажучи, потрібно вірити і приймати. Ви можете почути Слово і не звернути на нього жодної уваги.
You can hear the Word and not pay any attention to it, but that's not the kind of hearing that receives.
Але це не таке слухання, яке приймає. Коли ми чуємо Слово, ми говоримо так: я беру це, я беру його.
When we hear the Word, we say that, take that, I take it.
Саме таким чином ми отримаємо виправлення.
And so that's the way we get corrected.
Саме так ми продовжуємо ходити рівною дорогою, не ухиляючись і не роблячи того, чого нам не потрібно робити.
That's the way we keep walking in a straight line instead of deviating and doing things that we have no business doing.
Ви проводите час у молитві, ви проводите час у слові, щоб бути швидкими, аби почути, швидкими, щоб почути, швидкими, щоб послухати, будьте швидкими, щоб приймати завжди.
Spend time in prayer, you spend time in the Word so that you're quick to hear. Quick to hear, quick to obey. You'll be quick to receive always. The world can only go so far.
Люди у світі можуть небагато.
They're, they're, they've got, I appreciate what
Я вдячна за те, що вони можуть зробити. У них є ліки, які допомагають людям і таке інше, але у них немає усього потрібного.
medicine and so on. The world does. But they don't got it all.
Вони не будуть поряд з вами посеред ночі, коли біль вразить ваше тіло.
They're not there in the middle of the night when pain.
А Ісус буде.
But Jesus is.
Той, хто поніс прокляття за вас, є цілителем.
The one that bore the curse for you is the healer. Glory to God.
Слава Богу!
This is a, this is a setup.
Оце так план. Він поніс прокляття за нас, і тепер Він цілитель.
He bore the curse for us, and now he's the healer. He's Jesus the Lord, the Savior, the healer.
Він, Ісус Господь, Спаситель, цілитель, слава Богу!
Glory to God. That's who will heal your body today.
Саме Він зцілить ваше тіло сьогодні, якщо ви зробите що?
If you'll do what? If you'll give him some faith.
Якщо ви надасте йому свою віру.
Believe you receive it when we pray.
Вірте, що приймаєте, коли молитеся.
You take it.
Ви берете, берете це, коли молитеся, і ви це маєте.
Take it when we pray, and you have it.
І саме так ви робите удома.
Now, that's what you do at home. I'm telling you, if you have a symptom, don't just start moaning and groaning and telling everybody you're feeling bad.
Скажу вам, якщо у вас з'являється якийсь симптом, не починайте скиглити і нарікати, розповідаючи усім, що вам погано.
Go get your Bible. Look up Isaiah fifty-three, four, five, and, uh, and, uh, in the New Testament, First Peter two twenty-four says the same thing.
Візьміть свою Біблію, подивіться на написане в Ісаї п'ятдесят три, чотири, п'ять. І в Новому Завіті, в першому посланні Петра два, двадцять чотири говориться те саме.
By his stripes healed.
Його ранами ви були зцілені.
What? By what?
Його чим?
I was healed.
Я була зцілена?
I'm healed.
Я є зцілена?
Hey, I'm healed.
Я зцілена?
I'm healed.
Я зцілена.
I'm healed.
Я зцілена.
By his stripes I was healed.
Його ранами я була зцілена.
Not I'm gonna be healed.
Не я буду зцілена, а я вже була зцілена.
I've already been healed.
Хвороба намагається виявитися в моєму тілі. Я кажу, ні, не смій.
Sickness is trying to manifest itself in my body.
Я була відкуплена від хвороби.
I say, no, you don't. I've been redeemed from sickness.
Писання говорить, що кожна хвороба і кожна недуга є під прокляттям.
Every sickness and every disease, the scripture says, is under the curse.
Навіть ті хвороби, які ще не відкрили, є під прокляттям.
Even things that haven't yet come out is under the curse. Every time they come up,
Щоразу, коли виявляють нову хворобу чи нову недугу, ми знаємо, Ісус вже подбав про неї.
Jesus already Glory to God. You might have some rare form of plungitis or something.
Слава Богу! Можливо, у вас якесь рідкісне захворювання.
I don't know.
But if you do, Jesus already took care of it.
Але якщо це так, Ісус уже подбав про це, слава Богу!
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
You might have a disease so nobody can even spell it.
Можливо, у вас хвороба, назва якої така довга, що ніхто навіть не може її вимовити.
But if you do, Jesus already.
Якщо це так, Ісус уже подбав про неї.
That's why the scripture says, by his stripes you were healed.
Саме тому Писання говорить: Його ранами ви були зцілені.
Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord.
Благословен Господь! Благословен Господь!
There's just a couple more things I want to read, and then we're gonna we're gonna let loose the healing power.
Є ще кілька місць, які я хочу прочитати, а потім ми будемо вивільняти силу зцілення.
Woo, glory to God.
Слава Богу!
The mighty power.
Могутню силу!
Gonna let loose the mighty power.
Ми будемо вивільняти могутню силу.
Listen to this in Psalm one oh three in the New Living Translation.
Послухайте, як звучить сто третій псалом у новому живому перекладі.
You know, some people are getting older.
Ви знаєте, деякі люди старіють.
I don't know if you knew that or not, but it happens.
Я не знаю, чи ви усвідомлювали це чи ні, але так відбувається.
But listen to this.
Тож послухайте.
Praise the Lord. I tell myself with my whole heart.
Хвали Господа, кажу я собі усім моїм серцем.
You know, you gotta talk to yourself.
Ви знаєте, що ви повинні говорити до себе?
And if you don't straighten out yourself, somebody else will try to.
Якщо ви не виправите себе самі, це спробує зробити хтось інший.
So just talk to yourself. I tell myself with my whole heart, I will praise his holy name.
Тому говоріть до себе. Я кажу собі, усім своїм серцем я хвалитиму Його святе ім'я.
Praise the Lord, I tell myself, and never forget the good things that he does for me.
Хвали Господа, кажу я собі, і ніколи не забувай про ті добрі речі, які Він робить для мене.
He forgives all my sins. Woo!
Він прощає всі мої гріхи.
He heals all my disease.
Він зціляє усі мої хвороби. Ми могли би зосередитися лише на цьому.
We could just camp out right there. He heals all my disease.
Він зціляє усі мої хвороби.
How many? All of them.
Скільки? Усі.
Every disease that tries to come your way, Jesus has healed it.
Кожна хвороба, яка намагається повстати на вашому шляху, Ісус уже зцілив її, слава Богу.
Glory to God. And will manifest himself in you.
І Він виявлятиме себе на вашу користь.
So what do you do when you get a symptom of sickness and disease?
То що вам робити, коли з'являється симптом хвороби чи недуги?
Go to the scripture. Take it. Read it. Say, Lord, I receive.
Звертайтеся до Писання, беріть його, читайте його, кажіть: «Господи, я приймаю, дякую Тобі, я наказую своєму тілу бути зціленим, я приймаю своє зцілення».
Thank you. I command my body to be healed. I receive my healing. You don't have to get somebody to pray for you. You do your own praying. Take it.
Не обов'язково просити когось, щоб за вас помолилися.
Praise the Lord, I tell myself, and never forget the good things he does for me.
Моліться за себе самі, беріть відповідь.
He forgives all my sins.
Хвали Господа, кажу я собі, і ніколи не забувай про ті добрі речі, які Він робить для мене.
Next time you make a big mistake and you get down under, feel like a dog and you wish you never had been born.
Він прощає усі мої гріхи. Наступного разу, коли ви припуститеся великої помилки, відчуєте пригнічення, як останній собака, і пожалкуєте, що навіть народилися.
Think, and maybe other people are mad at you over it. Think about this. He forgives all.
Можливо, інші люди розгніваються на вас.
You know, some people get sick because of fear and because of, of uh, failure.
Згадайте про це. Він прощає усі мої гріхи.
They fail. They've committed sin that they're ashamed of, and they let it eat on them, eat on them, and eat on them.
Знаєте, деякі люди хворіють через страх і через невдачі, а вони зазнають невдачу, чинять гріх, якого потім соромляться, і дозволяють цьому пожирати їх.
Jesus bore our sins. The same way he bore our diseases. Don't let it happen. Just repent. Put it Away from you.
Ісус поніс наші гріхи так само, як Він поніс наші хвороби.
Dare to receive forgiveness.
Не дозвольте, щоб це продовжувалося.
Hallelujah. When you miss it and go free.
Просто покайтеся, віддаліться від себе, наважтеся прийняти покращення, алілуя.
That is the will of God. It's not the will of God that you stay under in, in uh, sadness, remorse because you made a mistake and this happened.
Коли ви хибите, звільнитися від переступу – це воля Божа. Не воля Божа, щоб ви залишалися у смутку і докорах сумління через те, що припустилися помилки, або сталося таке чи інше.
If you made a mistake, if you sin, repent the moment that you realize you did wrong and get rid of it.
Ні, якщо ви припустилися помилки, якщо ви згрішили, покайтеся тієї ж миті, коли ви усвідомлюєте, що вчинили недобре, позбудьтеся цього.
Some people are sick because of past sins, and they worry about it, they think about it, they let the devil beat them over the head about it.
Деякі люди хворіють через минулі гріхи, вони непокояться через них, вони думають про них, а вони дозволяють дияволу шантажувати їх цими гріхами.
Satan's a liar. He'll, he'll condemn you, he'll hurt you, he'll kill you. He's come to kill and steal and destroy. That's what he does.
Сатана – то брехун, він буде засуджувати вас, він буде завдавати вам болю, він убиватиме вас.
Don't give him any place. Never forget the good things. I tell myself.
Він прийшов, щоб убити, украсти і знищити.
So you got to talk to yourself.
Це те, що він робить.
Say, listen, don't call yourself
Не давайте йому жодного місця.
Listen,
Ніколи не забувайте добрі речі.
you stop that.
Я кажу собі. Розумієте, ви повинні говорити собі.
Jesus has cleansed you of that.
Кажіть, послухай.
I rebuke remorse and sadness, and I receive my forgiveness.
І не називайте себе телепнем. Навіть якщо хочете.
Oh, Jesus, I'm so thankful.
Послухайте.
He forgives all my sins.
Зупиніть це.
He heals all my diseases.
Ісус очистив вас від цього. Я забороняю докорам сумління і смутку. І я приймаю своє прощення.
Jesus is the healer still on the job.
Ісусе, я дуже вдячний.
He heals all my diseases.
Він прощає всі мої гріхи.
He ransoms me from, ransoms me from death and surrounds me with love.
Він зціляє всі мої недуги. Він коронує мене милістю і щедротами.
Hallelujah. He fills, listen, fills my life with good things.
Позбавляє мене від могили. Чи це вирішує питання? Ісус цілитель. Він і досі виконує цю роботу.
Ooh, you hit seventy, you're gonna love this one.
Він зціляє всі мої недуги.
My youth is renewed like the eagles.
Він рятує мене від смерті і оточує мене любов'ю і милосердям.
Glory to God.
Алілуя! Ось послухайте це місце.
Hallelujah. Don't wait till you get seventy.
Він наповнює моє життя добрими речами.
Start now if you're twelve.
Коли вам виповниться сімдесят років, вам це місце дуже сподобається.
My youth is renewed like the eagles.
Моя юність оновлюється, мов у орла.
Hallelujah. You know, we don't even have to, we don't have to be sick to die.
Слава Богу, алілуя. Не чекайте, поки вам виповниться сімдесят.
Somebody said, well, if I keep getting healed, how am I ever gonna die?
Починайте вже зараз, навіть якщо вам дванадцять.
You don't have to be sick to die.
Моя юність оновлюється, мов у орла, алілуя.
You leave, and that body's gonna die.
Ви знаєте, ми не повинні бути хворими, щоб померти.
We're all gonna leave here one day. I hope that we, I hope the rapture comes in my life.
Хтось сказав, але якщо я буду постійно зцілятися, як же я тоді помру?
'Cause I wanna go up.
А ви не повинні бути хворими, щоб померти.
When Billy's grandson Cody was a, a, a little boy, he, he said he wanted to go up.
Ви залишаєте своє тіло, і воно помирає. Ми всі залишимо це місце одного дня. Я сподіваюся, що підхоплення відбудеться ще за мого життя, тому що я хочу бути підхопленою.
Cody's Aubrey, we're all family now. Uh, he said, well, Mimi, how, how when I go up, something like this, how, how am I gonna, I'm gonna, when I go up, I'm gonna keep my feet together.
Коли онук Білі Брім Коуді був ще хлопчиком, він сказав, що хоче піднестися вгору. Зараз Коуді одружений з Обрі, донькою Джорджа. Ми всі тепер одна сім'я.
Glory to God. What?
Слава Богу, і він сказав,
Oh, yeah, that's what it was.
Саме так він сказав.
I'm gonna go up in the shape of an airplane if I can keep my feet together.
Я підніматимусь угору, як літачок, якщо зможу тримати свої ноги вкупі.
He's one of those airplane boys.
Він із тих, хто літає на літаках, тепер він пілот.
He's now a pilot. Gonna go up, and this is when he was what, Billy?
Підніматись угору.
How old?
Скільки йому тоді було років, Білі?
About eight years old. I'm gonna go up in the shape of an airplane if I can keep my feet together.
Приблизно вісім. Бабусю, я підніматимусь угору, як літачок, якщо зможу тримати свої ноги вкупі.
Glory to God.
Слава Богу!
Well, however you go up, it's gonna be good.
Як би ви не піднімалися вгору, це буде добре.
Glory to God.
Слава Богу!
Glory to God. And if you're here today and you've never made Jesus the Lord of your life, you won't be going up
Слава Богу! І якщо сьогодні ви тут, і ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви не зможете піднятися угору.
unless you do that. That's, I mean, if you've never made a commitment to the Lord, you don't have to come down to tell me.
Якщо ви ще не посвятили своє життя Господу, а вам не обов'язково виходити уперед, не обов'язково говорити мені, скажіть це Ісусові, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя, Господи.
Jesus, I, I receive you as my Lord and Savior. I'm telling you, life on earth will be is so much better.
І запевняю вас, ваше життя на землі буде набагато кращим.
It's worth living, not to mention the afterlife.
А воно буде вартим того, щоб жити. Не говорячи вже про те, що буде після нього.
Glory to God. People might have been praying for you.
Можливо, люди молилися за вас роками, і ви пишаєтеся тим, як довго ви тримались.
You're proud of the way you held out. Man, I'm a hard one to catch.
Ну, мене важко зловити.
That's
Це нерозумно.
give up.
Підкоріться Господу.
You don't even have to tell them if you don't
І вам навіть не обов'язково розповідати про це їм, якщо не хочете.
Say, receive you as my Lord and Savior.
Байдуже, розповісте ви їм чи ні, але скажіть: Ісусе, я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя.
Here's what I said to him. Take my life Glory to God. I had no clue what that'd be.
Ось що я сказала йому, візьми моє життя і зроби щось з ним, слава Богу.
And I certainly wouldn't have thought of this, but
Я й гадки не мала, що це буде. Звичайно ж, я би й не подумала про це. Але як би там не було, знати Господа добре.
when you get in trouble, you got somebody that'll help you.
Коли ви потрапляєте в біду, у вас є той, хто допоможе вам.
The more you know about the Word, the more your faith operates, the quicker you are to get relief in situations.
Що більше ви знаєте про Слово Боже, у що більшій вірі ви дієте, то швидше ви отримаєте звільнення у різних ситуаціях.
He was wounded for our transgressions.
Він був поранений за наші переступи.
He was bruised for our guilt and iniquity.
Він був побитий за наші провини і беззаконня, тобто гріх, будь-який гріх.
That's sin, any kind of sin. Chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him.
Покарання, необхідне, аби здобути мир і добробут для нас, було на ньому, і його ранами ми є зцілені і стали цілісними.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole. So whenever deficiency tries to come upon us, we are in a position of victory.
Отже, коли би симптоми хвороби чи недостатку не спробували прийти на нас, ми займаємо позицію перемоги. Це перемога, що перемагає світ, говорить Писання, віра наша.
Victory that overcomes the world, Scripture says, is our faith. And we say, no, you, no, you don't.
І ми говоримо «ні, не смій».
You hear stuff on the television, this epidemic, that epidemic.
Якщо ви чуєте по телевізору про цю епідемію чи ту епідемію, я не знаю, як швидко прийде Ісус, але я знаю, що на землі ставатиме все гірше і гірше, значно гірше.
And I don't know how soon Jesus is coming, but I know things in the earth get worse and worse, <laughs> worse, worse and worse. So we may see epidemics, but that has nothing to do with you and me.
Тож ми можемо бачити різні епідемії. Але це не має нічого спільного з нами.
We've already been cured.
Ми вже були вилікувані.
Woo! Glory to God.
Слава Богу!
You might have something in your body right now that you need to get rid of.
Можливо, зараз у вашому тілі є щось таке, чого вам потрібно позбутися.
Well, you've already been cured.
Що ж, ви вже були вилікувані.
You've already had the shot.
Ви вже отримали щеплення. Ви зцілені.
You're healed.
Слава Богу!
Glory to God.
Алілуя! Слава Богу!
Hallelujah.
Jesus, now think about it.
Замисліться над цим, скажемо це ще раз.
Let's say it one more time. Jesus himself bore our sickness, carried our disease, and by his stripes we were healed.
Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і його ранами ми були зцілені. Тож сьогодні ми зцілені.
So we are healed this morning.
А зараз я молитимусь зараз з вами і погоджуся з вами.
Now, I'm gonna pray with you and agree with you, and we're all gonna pray for our healing today.
Ми будемо молитися за наше зцілення сьогодні, і я стоятиму за зцілення.
And, you know, I just stand for healing, whether I, I mean, I don't, I rarely ever have a symptom to tell you the truth.
Хоча скажу вам, у мене рідко виникають якісь симптоми, проте я стою у вірі про зцілення весь час.
But, uh, I stand for healing I consider myself healed all every day.
Я вважаю себе зціленою щодня. Я не чекатиму, поки я захворію. Я зцілена.
Hey, I'm not gonna wait till I get sick.
Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги.
I'm healed. Jesus himself bore my sickness.
І це було б не менш реальним, якби я була єдиною людиною на цілому світі.
That would be no more real if I were the only person in the whole world that ever happened.
Але справа в тому, що Ісус узяв усі наші хвороби, усі наші недуги, за всіх нас.
But instead, the way Jesus is, he bore all of our sicknesses, all of our diseases, for all of us.
І Його ранами ми були зцілені.
And by his stripes
Алілуя!
were healed. Hallelujah. So I want to pray.
А зараз я хочу помолитися.
Let's just all stand and pray.
Підведіться, і ми помолимось.
Let's believe I receive.
Будемо вірити, що ми приймаємо наше зцілення.
Let's believe we receive our healing if we're well or if we're sick or whatever.
Чи ми здорові, чи ми хворі, не має значення. А ви можете вірити, що ви приймаєте це, навіть коли ви почуваєтеся добре, слава Богу.
You can believe you receive that when you feel good. Glory to God. Those of you that have things that are bothering you and, uh, you've come to believe you, you know, you've come to be healed today and you're believing God for a miracle for a healing, all you have to do is when we pray, you take it.
А ті з вас, у кого є якісь хвороби, і ви приїхали, щоб вірити, ви приїхали, щоб бути зціленими сьогодні, і ви вірите Богові про чудо, про зцілення, а вам потрібно лише, коли ми помолимося, брати це. Брати.
You take it.
Беріть.
All you have to do is in the middle of the night, when you're by yourself and some kind of symptom comes on you, you go to that scripture in Isaiah fifty-three and you take your healing.
Все, що вам потрібно, це посеред ночі, коли ви самі, і у вас з'являється якийсь симптом, звернутися до цього місця Писання у п'ятдесят третьому розділі книги Ісаїї і брати своє зцілення.
It is that simple and that easy.
Це дуже просто і легко.
Glory.
Слава Богу!
Father, we love you today.
Отче, ми любимо Тебе сьогодні.
We believe your word, Lord.
Ми віримо Твоєму Слову.
We believe that Jesus himself bore our sicknesses and carried our diseases, and by his stripes we were healed.
Ми віримо, що Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і Його ранами ми були зцілені. Якщо ми були зцілені, ми є зцілені. Тож ми віримо зараз, що ми зцілені.
If we were healed, then we are healed. So we believe right now that we're healed.
І ми просимо Тебе, Господи, я прошу Тебе зцілити кожну людину на цьому місці від кожної хвороби і кожної недуги.
And we ask you, Lord, I'm asking you to heal every person in this place of every sickness and disease. I'm asking you to, for mercy, Lord, upon every one of us.
Я прошу у Тебе милосердя, Господи, для кожного з нас. І ми беремо наше зцілення.
And we take our healing. Say, I take my healing.
Скажіть, я беру своє зцілення.
Jesus is my healer.
Ісус мій цілитель. Він поніс цю хворобу і недугу.
He has borne this sickness and disease.
І я приймаю. Я беру своє зцілення. Сатано, я забороняю тобі. Ти не можеш мати мене. Ісус має мене. Я не матиму твоїх хвороб. Я не матиму твоїх слабкостей. Я не матиму жодних недуг. В ім'я Ісуса. Я беру своє зцілення. Слава Богу! Алілуя! Я приймаю. Я приймаю своє зцілення. Слава Богу! А зараз ми хочемо почути свідчення. Ми можемо розповісти все, що вже сталося. У деяких людей це ще в процесі, але деякі вже прийняли його, і симптоми зникли.
У четвер ввечері брат Коупленд сказав про гомілку, яка не зцілилася. Вона була зламана. Він мав на увазі мене. І вчора мене ніщо не турбувало, коли я біг. Просто хочу сказати, дякую тобі, отче, я зцілений.
Хвала Господу!
Хвала Богу!
Хвала Господу!
Коли сестра Глорія проповідувала, я проголошувала своє зцілення, тому що відчувала біль у правому стегні. І біль відразу ж зник. І ось я. Моє стегно може рухатися.
Алілуя!
Біль зник.
Біль зник, я віддаю славу Богові.
Слава Богу!
Амінь.
Хвала Господу!
Амінь.
Жодного болю.
Я відчувала біль у спині після травми у листопаді. І я докладала зусилля, щоб повірити. Але це служіння все змінило.
Хвала Богу.
І я просто прославляю Бога, тому що біль зник.
Слово Боже працює. Алілуя, молодець. Дякуємо тобі, Ісусе.
Глорія, це Тіфані. Минулого тижня їй поставили діагноз – ракова пухлина у грудях. Їй тридцять один рік. Вона приїхала з Маккіні, штат Техас, і вона щойно перевірила себе. Розкажіть Глорії.
Я більше її не відчуваю.
Хвала Богу. Дякуємо тобі, Господи.
Це чудово.
Як це захоплююче. Алілуя. Хвала Богу.
Весь цей тиждень я була на школі зцілення разом з вами.
Справді,
Я дізналася про свій діагноз саме під час вашої передачі. Я слухаю її щодня. І я брала зцілення. Я брала його.
вона взяла його, вона отримала його.
Алілуя.
Це Бріана. Вона прийшла і розповіла, що хотіла мати радість, і вона отримала її.
Бріана, радість. Бріана? Бріана. Посміхнися усім. Покажи цю радість. Слава Богу! Правда, це добре? Слава Богу! Знаєте, я хочу зараз зробити невеликий заклик. За перших ознак симптомів хвороб чи недуг. Навчіться брати своє зцілення. Саме так, як ми говорили сьогодні, віра бере це. Відразу ж на місці забороніть цьому симптому і беріть своє зцілення, і навчіть цьому своїх рідних, своїх дітей. Будьте відважними, навчіться бути відважними у цьому, слава Богу. І ви побачите такі ж самі результати, як ми побачили тут сьогодні. Алілуя! Слава Богу!
Вітаю! Я Келлі Коупленд Свішер. Сьогодні моя мама, Глорія Коупленд, розповіла вам, що перемога починається з того, що ви народжуєтеся згори. Якщо ви помолилися разом з нею, коли вона сказала: «Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя, візьми моє життя і зроби щось з ним», тоді ви прийняли все, що забезпечує вам нове народження. Але вам потрібно знати, що це. Тож для того, щоб допомогти вам пізнати більше про ваше народження згори, ми надішлемо вам безкоштовний пакет спасіння. Там є книга під назвою «Все це він зробив для вас», яку написали мої батьки. У ній є все, не все, але більшість із того, що вам потрібно знати, аби почати своє нове життя з Господом. І брошура про те, як почати читати Біблію. Ви можете зайти на наш сайт в інтернеті і замовити цей пакет спасіння. Знаєте, те, що я виростала у будинку Кеннета і Глорії Коупленд, навчило мене багатьох хороших речей. І одна з них – давання. Мої батьки – даятелі. Протягом років вони давали і сіяли у життя людей по всьому світу, щоб благословити їх і допомогти їм зростати у слові. І сьогодні вони продовжують робити це. Вони хочуть також подарувати вам пакет зцілення. Ця книга відкриє вам сильні істини про те, що Ісус зробив для вас.
Після того, як ви її прочитаєте, ви будете переконані, без сумнівів, що зцілення належить вам. Ваша віра підніметься усередині, щоб прийняти своє зцілення. Тож замовте свій безкоштовний примірник сьогодні. А я, Келлі Коупленд Свішер, нагадую вам, що Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.